Полісся Шахтар, друзі, хочу зробити прогноз на матч Української прем'єр-ліги. Заключні тури, ключові матчі. Да, Шахтар чемпіон України. Ось, але для Полісся це дуже важливий матч, тому що житомирці мають абсолютно всі шанси для того, щоб потрапити в Єврокубки. 2 бали до Дніпра та до Руха, але тут потрібна тільки четверта позиція. І тоді, в принципі, якщо Полісся посяде четверту позицію, то вони зможуть приймати участь в кваліфікації до Ліги конференцій. А в будь-якому випадку у Полісся шанси є, і у Полісся є, на мою думку, навіть непогані шанси. Тому що Шахтар, як не крути, вже не вмотивований, але, звичайно, що підопічні Маріна Пушича захочуть завершити сезон на мажорній ноті і перемогти. Давайте по порядку. Ну, перше, форма Шахтаря, да? Ось була нічия з Дніпром, але ця нічия вже була, скажу, Шахтар був не вмотивований, то взагалі другий склад вийшов у Шахтаря. І зіграли в бойову нічию 1-1. Донеччани, до речі, відібрали очки у Дніпра. Ось, це дозволило шанси Полісся та Руху наблизитись до дніпрян. Ось, Шахтар, що, плюс 41 різниця забитих пропущених, 63 взагалі забитих м'ячі, 22 пропущених, найкращий захист України, один з найкращих атак. Шахтар в неймовірній формі, я ж кажу, вони зробили золотий дубль. Ось, Полісся буде нелегко, але Полісся, у них дуже класна команда, я дивився їхні матчі, особливо домашні Полісся, я хочу сказати, вдома дуже сильно виглядає. Перша та шоста команда зустрічається. Якщо ми беремо очні матчі, то що згадуємо 26 липня 2020 року 4-1, це був товариський матч. І 24 листопада 2023 року 0-0, друзі, Шахтар та Полісся зіграли. Я, до речі, цей матч пам'ятаю, дивився. І хочу сказати, що Полісся мені тоді дуже сильно сподобалося. Шахтаря, по суті, моментів навіть не було. Полісся ідеально взагалі грає. Ну, взагалі то Полісся мало пропускає, ну лише 30 пропущених м'ячів. Да, забили мало, 37. В порівнянні там у Руха, більше у Дніпра, у Кривбаса, у Шахтаря. Ось, в порівнянні з цими командами менше забиває Полісся, 37. Але при чому 30 пропустили, вважаю, це доволі ще непоганий показник. Плюс 7 різниць, останні 5 матчів, одна поразка, 2 нічиї та 2 перемоги, у Шахтаря 4 перемоги та одна, відповідно, нічия. Що можу сказати? Нас очікує в суботу дуже цікавий поєдинок.
Шахтарю легко не буде. І Полісся, як я вже сказав, необхідні тут бали. Якщо про Полісся трішки поговорити, ну, Полісся, ну що Полісся? Полісся, давайте згадаємо їхні матчі. Ось наш лютий. Нічия з Рухом. Програли ЛНЗ, програли Олександрії, програли Оболоні, програли Чорноморці, програли Ворсклі. 5 поразок підряд. Фантастика. Минай перемогли, Ковалівку перемогли, Динамо програли, Ворсклу перемогли, Зоря нічия. Ну, Кривбас перемогли ось тут. Виграли прямого конкурента. Не те, що прям прямого конкурента, але виграли справді дуже сильну команду. Перестрілка з Металістом. 3-3. І то Полісся там вигравала 3-1 і втратила Полісся перевагу у два м'ячі. Шахтар з Олександрії, пам'ятаєте, там була нічия 0-0, Шахтар зарахувала автоматичну перемогу, потім Шахтар виграв там Кривбас, Рух, Колос Ковалівку, Чорноморець, Оболонь. Шахтар ось так здобував перемогу за перемогою. Неймовірна якась серія, яка дозволила Шахтарю стати чемпіоном України. Ось тому що київське Динамо також виглядало дуже сильним, але ось ця серія Шахтаря дозволила підопічним Маріна Пуща посісти першу позицію. Ну і ще й Кубок України Шахтар виграв у Полтавської Ворскли. Полісся вилетіло в півфіналі від Ворскли. Полісся дуже сильна команда, в них дуже якісний тренер, якісні футболісти, команда молода, амбіційна. Ось десь трішки Поліссю не щастить з реалізацією. Це треба визнати. Полісся, в принципі, створює достатню кількість гольових нагод у ворот гольових нагод на ворот суперників, але забити ну ніяк не вдається. А у Шахтаря 22 перемоги за чемпіонат, 5 нічиїв та лише 2 поразки. У Полісся 13 перемог, 8 нічиїх та 8 поразок у Полісся. Звичайно, що, незважаючи на те, що Шахтар не мотивований, все одно гірників вважають фаворитами на поєдинок. Шахтар захоче, я думаю, перемогти. Шахтар, я думаю, буде грати на перемогу, тому що, я ж кажу, Шахтар хоче завершити сезон на мажорній ноті, ну а Полісся, само собою, буде грати на перемогу, грають вдома і мають шанси на Єврокубки. Дуже цікава розв'язка нас очікує між Дніпром, Рухом та Полісся Житомир. Ось, якось так.
Друзі, знаєте, давайте переходити до конкретики. Що думаю я, як я бачу матч в суботу, що я думаю, що я гадаю. Зараз поділюсь своїми думками. Перший мій прогноз на матч: обидві команди заб'ють. Звичайно, я думаю, Полісся заб'є цей м'яч, Полісся дуже багато створює. Ну і Шахтар, звичайно, також знайде свій десь гол. Обидві команди заб'ють, та перша команда не програє як мінімум у суботу. Да, друзі, я віддаю перевагу Поліссю. Все-таки Полісся має мотивацію, а це величезна перевага. Тож турнірної мотивації вже немає. Ось, да, вони захочуть перемогти, але по факту Полісся — це матч життя і смерті. І Полісся буде робити все від себе належне, щоб перемогти. Тому я думаю, обидві команди заб'ють. І Полісся Житомир як мінімум не програє цей поєдинок. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях, я вже свою думку висловив. Обидві команди заб'ють, та Полісся Житомир як мінімум не програє цей поєдинок. Якась нічия — цілком ймовірний розвиток подій. Але думаю, що Полісся точно не програє. І не дасть. І не дасть Шахтарю себе обіграти. Ну, я так думаю. А що думаєте ви, пишіть в коментарях, мені тут цікаво. А звичайно, Шахтар і Шахтар, і Шахтар буде, як завжди, грати на перемогу. Тому Поліссю буде, звичайно, важко, але я думаю, що вони не програються. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є у вас таке бажання. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.